Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу познайомити вас зі своєю подружкою. А щоб упізнати, хто вона, відгадайте загадку. Гострі кіхті, тонкий слух, хто на мишок має нюх. Правильно, малята, це кіт. А ось і моя подружка, киця Келлі. Ми з нею поспішаємо до тітки Ірини. Вітаю тебе, Юрчику. А хто це з тобою такий гарний? Тітка Ірина, це Келлі. Вона хоче з вами познайомитися і почути розповідь про петриківських котиків. З превеликим задоволенням. Слухайте, Юрчику і Келлі. У нас в Петриківці до котів ставляться по-особливому. І не тільки тому, що вони ловлять мишок, а ще й тому, що з їхньої шерстки, тоненьких, коротеньких шерстинок, майстри виготовляють інструмент для роботи – пензлик. І називається цей пензлик кошачка. Подивися, які гарні квіти, листочки, бутончики, завитушки, пітушіння можна намалювати цим пензликом. Келлі, подивися, які яскраві чудові панно виходять з-під цього пензлика. І ще я хочу розповісти вам, щоб віддячити котам за їхню допомогу, майстри залюбки їх малюють на своїх панно. Подивися, які гарні чудернацькі котики. Тітко Ірино, а ви будете сьогодні розмальовувати котика? Юрчику, як і обіцяла, я розмалюю котика і подарую його Келлі на згадку про нашу зустріч. Мурмяу! Дякую вам, тітко Ірина. І так починаємо. Для розмальовки я приготувала ось таку кицю і буду оздоблювати її пітушінням, цибулинкою і листячком. Спочатку я розмалюю хвостик. Способом примочування я намалюю колосочки. Постійно добираю фарбу на пензлик. А тепер короткими мазками намалюю листячко. Щоб намалювати цибулинку, нам потрібен широкий пензель. Набираю фарбу основного кольору червоного і добираю на кінчик білий. Подовженими заокругленими мазками малюю пелюстки квітки цибульки. А тепер будемо малювати листочки, теж подовженими перехідними мазочками.
Одночасно додаю пітушіння. А тепер ватяною паличкою намалюю квіточку і ягідки. Промальовую серединки і додаю пітушіння, дрібненьке листячко. Келлі, ця киця буде тобі нагадувати про нашу зустріч.
Тітко Ірина, дякуємо вам.
Мурмяу, і я вам вдячна. Будь ласка, малята, ось і закінчилася наша зустріч. Чекаю на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!